Приїхала до себе на склад, все не так і все не там, де я його лишала, коли я була тут останній раз, чи місяць, чи півтора назад на складі, але були інші люди. Все поперескладано, у мене нові колеса якісь хтось завіз. Ну, це гараж, в принципі, тут це нормально мати тут такі речі, ну, це таке, я їх не впізнаю. Складала сьогодні хлопцям в Дніпропетровську область на межу з Донецькою ліки, і зараз буду трошки більше часу приділяти цим речам, бо буду в Києві майже весь час, і зможу трошки повернутися до організаційної роботи. Познаходила рукавиці тактичні, які маю військовим відправити. Коротше, сьогодні день в роботі, хоча ледве його почали після вчорашнього якогось такого важкого дня, який зовсім не був святковим. Ну, таке нічого, трошки оправляємося, працюємо. Все буде гаразд.